Путін боїться справжніх, а не фейкових переговорів і тим більше закінчення війни в Україні.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Висловлювання кремлівського покидька щодо війни проти України свідчать про те, що він продовжує переслідувати мету, задля якої віддав наказ про повномасштабне вторгнення. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики зазначили, що цей недомірок під час зустрічі з представниками спецслужб країн С Н Д знову просував пропагандистські тези. Путін заявляв, що Україна, мовляв, втратила суверенітет, і Сполучені Штати використовують Україну як таран проти Росії, Союзної держави Росії та Білорусі, О Д К Б та С Н Д, вказують в Інституті вивчення війни. Фахівці розповіли, що маразматичні висловлювання свого диктатора підтримав його холуй Володін. Той щось потякав про те, що Україна окупована НАТО та стала колонією Сполучених Штатів. В Інституті вивчення війни наголосили, що така риторика несумісна з переговорами на рівноправній основі про припинення вогню, не кажучи вже про закінчення війни, яку розпочала Росія. Натомість це рішуче свідчить про те, що Кремль все ще марить про військову перемогу в Україні та зміни влади в Києві, що, як вважають ці придурки, вплинуло б на переорієнтацію України від Заходу, додали аналітики.
Далі йдемо. У нас Сергій Руденко на зв'язку, шеф-редактор сайту «Еспресо». Пане Сергію, і вас рада бачити сьогодні в ефірі.
Доброго ранку.
Прекрасні гості у нас. Є про що поговорити. З вами я хотіла обговорити ось це питання ядерних оцих погроз Російської Федерації. Ми бачимо, що вже Путін починає говорити, озвучувати так ротом своїм про брудну бомбу. Ми бачимо, що почалися ось ці навчання їхні ядерні, якими нібито керує сам президент Путін. Які ваші думки з цього приводу? Це шагра, е, шантаж і погроза? Чи, зрештою, Путін може вдатися до якихось таких небезпечних дій? Як вважаєте?
Давайте почнемо, Аню, з того, що вчора в Україні побував президент Гвінеї Бісау і привіз від Володимира Путіна Володимиру Зеленському запрошені на перемовини. Тобто з цього треба починати, тому що, звичайно, українська держава відмовляється від перемовин на офіційному рівні, тому що є указ президента України не вести перемовини з Володимиром Путіним, з очільниками Російської Федерації. Тому зрозуміло, що на тлі оцих от маневрів, які зараз відбуваються в Російській Федерації і в зв'язку з так званою брудною бомбою, і ядерні навчання, і подальша мобілізація, Путін все ж таки шукає варіанти вирішення вже на дипломатичному рівні. Йому потрібні перемовини з Зеленським, йому потрібні перемовини з Заходом. Захід з ним розмовляти не збирається, і це вже очевидно, бо Шойгу кілька днів тому мав перемовини з міністрами оборони чотирьох країн. Всі чотири міністри оборони після того, чи три міністри оборони Сполучених Штатів Америки, Великобританії та Франції зробили спільну заяву і сказали про те, що Всі, вся історія з цією брудною бомбою, яку зараз розганяють росіяни, що це є інсинуація, що це провокація і е, жодних підстав говорити про те, що Україна готує цю брудну бомбу, немає.
Командующих заявлено, что все военнослужащие по призыву, закончившие и заканчивающие военную службу, возвращаются под
Але у такий спосіб Шойгу намагається налагодити діалог зі своїми західними партнерами, західними колегами, міністрами оборони, бо ми знаємо, що впродовж восьми місяців таких контактів ну, практично не було ані з міністром оборони Сполучених Штатів Америки, ані з міністром е, оборони Великобританії, Франції. Тому зрозуміло, що зараз Росія намагається перейти в якусь стадію перемовин. Ну, доволі, доволі смішно, звичайно, коли президент Гвінеї Бісау привозить запрошення Зеленському про перемовини з Путіним. Але, очевидно, оце от, не хочу образити африканську країну, але, очевидно, Гвінея Бісау – це якраз той рівень, на якому Путін зараз і може вести будь-які перемовини. Сприймаємо зараз всі ці заяви і щодо брудної бомби, і щодо можливості застосування ядерної зброї як чергові маніпуляції і інформаційно-психологічну спецоперацію Російської Федерації в межах не України, а всього світу.
А як же тоді, Сергію, реагувати на оцю заяву, те, що директор Ц Р У в жовтні зустрічався з Зеленським, мабуть, ви бачили, він попередив про небезпеку цієї ядерної загрози. Так мені цей заголовок просто, знаєте, ну, припав до ока, бо таке тривожно, тривожно для мене це.
Ви розумієте, росіяни – це такі люди, хоча вони не люди, які е, говорять і роблять все для того, аби залякати весь світ. Звичайно, Бог його знає, що божевільного на думці, але я думаю, що все ж таки в Російській Федерації, окрім Путіна, ще люди, які або не люди, або з особи, які можуть і які тримають ще на пульсі, руку на пульсі і не дозволять стати, статися тому найтрагічнішому, про що вони постійно повторюють. Ну, мається на увазі застосування там брудної бомби, а потім видати її за українську, застосувати хімічну зброю, потім видати за те, що це українці застосували цю хімічну зброю, застосувати ядерну зброю.
В соответствии с указом президента Российской Федерации с двадцать первого сентября планируется призвать сто двадцать тысяч человек, требует командующих военных округов.
Бо мені здається, ми стоїмо, весь світ зараз стоїть от на тій межі, за якою, в принципі, має бути вже розв'язка. Розв'язка для Російської Федерації, для нинішнього керівництва. Мені здається, що вони ходять от по цьому краю, тому що вони розуміють, що далі, далі, що до них будуть уже доволі суворі санкції. І коли я кажу про суворі санкції, мова йде не лише про економічні санкції.
Я можу помилятися, але мені здається, що американці все ж таки попередили Путіна про можливість його знищення, фізичного знищення, і я думаю, що це доволі вагомий аргумент у оцій інформаційно-психологічній спецоперації і в цій атаці, яку веде Російська Федерація проти всього світу, в тому числі проти України.
Сергію, ще хвилинка у нас лишається, але важливе питання для вас, до вас як до телевізійника ставлю. Це те, що Нацрада з питань телебачення та радіомовлення просить визнати оці російські пропагандистські канали «Росія двадцять чотири», там ер те ер, терористичними організаціями. Що це, як це процедурно відбувається і що це нам дає? Ну, якщо вони їх назвуть терористичними.
Я... Так, я, я припускаю, що це, очевидно, сигнал для всього світу, бо телеканали, які є частиною терористичних організацій, мають бути, трансляція їх має бути припинена на території Європи, Сполучених Штатів Америки, Азії, ну, в усіх країнах, де вони зараз ретранслюються або подаються в мережах. Чи достатньо це буде лише української думки щодо цього? Мені здається, ні. І такий акт може бути ухвалений, але мені видається, що найголовнішим в цій історії є рішення Сполучених Штатів Америки щодо визнання Росії, юридично як звучить Росії, країни-спонсора тероризму. Якщо це буде ухвалено рішення, то я думаю, що оці всі рішення, які ми бачимо впродовж останніх кількох тижнів, і вчора в Польщі ухвалили рішення про визнання Росії терористичної організації, і, і, і всі інші, і в Естонії парламент розглядав це питання. Мені здається, що коли Сполучені Штати Америки скажуть, що Росія – це спонсор тероризму, а простіше кажучи, що Росія є країною-терористом, я думаю, що всі питання щодо телеканалів, щодо високопосадовців та щодо Путіна взагалі відпадають, тому що всі вони будуть терористами в світі, і ті, хто з ними буде працювати, вони будуть підтримувати саме терористів, і до них так само буде ставитись світ.
Абсолютно з вами погоджуюсь, як і завжди. Сергій <clears throat> Руденко був з нами на зв'язку, шеф-редактор сайту «Еспресо».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.